Realme C одинадцять, ціна дві тисячі гривень. По корпусу є невеликі потертості, незначні, на роботу це не впливає ніяк. Мікророз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять присутній. Ось такий по стану. По екрану серйозних коцок чи царапок немає, є ось такі якісь мікро. Це не на роботу вони не впливають аж ніяк. Телефон простенький для самих звичайних задач. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, по пам'яті він має тридцять два гігабайти. Це пам'ять телефону. Та інформація про телефон. Realme C одинадцять двадцять першого року випуску, одинадцятий Android та оперативна пам'ять два гігабайти і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. Показую ще камеру. Ось така тут камера. В комплекті до телефону йде зарядний шнур мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також, кому цікаво інші варіанти, дивіться мої відео.